Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки із рубрики Inspired by Pinterest. Отже, на цю роботу мене надихнуло зображення із шестикутниками, яке я знайшла на Pinterest, і е, я спробую повторити е, цей вид на своїй роботі. Для листівочки я використаю папір із колекції Here and There від Studio Calico, текстурний картон від American Crafts із ось такого набору у форматі Letter. Я е, із набору Here and There використаю ось цей аркуш. Власне кажучи, я спочатку планувала його використати, а потім передумала. Згодом ви покажете, я, ви побачите, що я маю на увазі. Я також буду використовувати ось цей ніж у формі шестикутника від Spellbinders, а також планувала використати декілька інших ножів, проте в процесі роботи відмовилася від них. Я також підібрала декілька різних е, клеєвих матеріалів, е, вони різної товщини, починаючи від пів міліметра до двох міліметрів. Як бачите, я наклеїла аркуш картону, аркуш паперу із колекції Here and There на свою основу листівки і почала наклеювати шестикутники, використовуючи ось ці різні клейкі матеріали, клейкі матеріали різної товщини. Спершу я хотіла розташувати ці шестикутники на основі, на ось цьому темному картоні, проте згодом я побачила, що мені не зовсім подобається такий вигляд, тому я вирішила відмовитися від нього і е, просто наклеїла ці шестикутники на основі. Замість того, щоб розташовувати їх рівномірно, тобто рівно, я вирішила розташувати їх трішечки під кутом і таким чином додати своїй листівці більше динаміки та більше руху. Як бачите, вже всі шестикутники у мене із наклеєним двостороннім скотчем, об'ємним або звичайним, і всі вони у мене розташовані на різній висоті. Тобто тут у мене є чотири різних висоти. Щоб виштампувати напис на цій листівочці, я вирішила скористатися звичайним обрізочком картону. Він у мене просто стояв збоку і потрапив мені на очі. Тобто це звичайна смужка білого картону від Dovecraft, це Premium White Cardstock від е, компанії Dovecraft. І е, зараз я використовую штамп від Technique Tuesday та е, блакитне чорнило від е, Colorbox Китай. Е, чорнило Colorbox Китай від Clear Snap. І як бачите, е, перший відтиск у мене не вийшов, я занадто сильно нахилила штамп і е, перестаралася із штампуванням. Тому я просто перевернула свій картон на іншу сторону і виштампувала із зворотньої сторони вже е, краще. Е, знову ж таки, щоб зберегти цю динаміку у роботі, я наклеїла свою смужку із написом під кутом, е, майже як по діагоналі. І е, для того, щоб наклеїти її, я використала найтовстіший об'ємний скотч. Тобто це двохміліметровий об'ємний скотч. Е, по правді кажучи, я не пам'ятаю виробника. І, як бачите, я додала клеєві квадратики по краях, а також розташувала один у центрі. Використовуючи ножиці, я просто зрізала надлишки ось цих смужечок і таким чином вкоротила ось цю виштамповану смужку із написом. Ось зараз ви бачите, як я зрізаю їх.
І е, далі я перейшла до е, фінальної стадії декорування своєї листівки, це наклеювання ось цих нових е, емальованих цяток е, від My Mind's Eye. Вони мені страшенно подобаються, е, в принципі, як і е, перлинки та стрази, вони чудово доповнюють роботу і додають їх, їй таких е, маленьких, ледь помітних акцентів, які е, чудово урізноманітнюють її, додають їй кольору або якихось таких, е, якоїсь такої родзинки, якої їй бракувало. Отже, як бачите, я поєдную тут е, цяточки із декількох наборів. Це набори із двох колекцій Cut and Paste, а також із однієї старішої колекції від My Mind's Eye. Я поєдную тут чорний колір та два блакитних кольори, темніший та світліший, тобто синій і блакитний. І як бачите, я досить довго експериментую із місцем розташування цих цяток, адже я не завжди впевнена, де їх потрібно наклеїти, тому я постійно наклею, переклею, змінюю свою думку, але тим не менше в кінці все ж таки вигадую або обираю найбільш оптимальне розташування для цяток. І зазвичай я намагаюся розташувати їх трикутником, тобто я розташовую їх групками по три, але у цьому випадку я вирішила додати більшу кількість цих цяточок. І на завершення я заокруглюю кути своєї листівочки, використовуючи Corner Chomper від V M Memory Keepers. На сьогодні це все. Дякую за перегляд!